Ось ці уламки ракети Х-22 з острова Зміїний привіз наш спецкор Андрій Цаплієнко. Таких ракет в один день на цю скелю посеред моря прилетіло аж 4. Кожна несе по тонні вибухівки. Цинізм ситуації в тому, що, можливо, це саме ті ракети, які ми передали свого часу Росії разом із ядерною зброєю. Причина ж масованих атак в тому, що від контролю за Зміїним і так званими вишками Бойка залежить зарплата кожного українця, каже Андрій. Щоб зняти ексклюзивний репортаж, він разом зі спецпризначенцями підрозділу «Дозор» Державної прикордонної служби вийшов на Зміїний і на власні очі побачив, як буквально з собою наші титани закривають дорогу життя української економіки – зерновий коридор.
Вихід на острів Зміїний – це завжди невідомість. Ситуація на морі міняється швидко, і це не про погоду. Коригована бомба летить до острова 2 хвилини, крилата ракета ще менше. Ворог шаленіє, як тільки бачить активний рух біля Зміїного, але маршрутів дістатися до нього багато. Один з них через Дунай. Несподівана зустріч на воді. Цей катер спецпризначенців повертається із завдання звідти, куди прямує наш борт. І от борти підійшли один до одного, щоб хлопці могли один одному потиснути руки. Прикордонники спецпідрозділу «Дозор» разом з бійцями ГУР зараз тримають оборону на двох газовидобувних платформах, які в окупантів відбила Україна. І пробують штурмувати ще дві, де залишається російський гарнізон. Саме звідти повернувся екіпаж, який ми зустріли.
Завдання пройшло успішно, задачі виконані.
На вишках одна із них горить, одну із них ми штурмували, і думаю, в нас все вийшло.
Штурмували кілька днів тому. Про деталі штурму мінімум інформації. Але за нашими даними, росіян вдалося вибити з Петра Годованця, однієї з так званих вишок Бойка.
Хто контролює вишки, тот контролює зерновий коридор. Раніше це був остров Зміїний, но плюс ще додаються вишки, в яких у ворога також знаходяться радіолокаційні станції, які розвідувальні. Також у них особовий склад там знаходиться. Зараз просто так уже к вишки подойти невозможно, тільки з боєм.
Вишки та острів зараз утворюють єдину систему наших опорних пунктів на морі. На бурових платформах після ракетних ударів пожежа. Вогонь добре видно вночі зі Зміїного. Може виникнути відчуття, що із поверненням двох платформ Зміїний став безпечніше, але розбитий ракетами причал нагадує, що це відчуття хибне. Підходимо до Зміїного, і це не просто історичне місце, де російський корабель відправили правильним курсом. Від цієї маленької скелі в Чорному морі зараз залежить вся економіка великої України.
Завдяки контролю острова ми маємо можливість перевозити зерно.
Тобто ми охороняємо зерновий коридор.
Якби в нас не було цього острова.
Ну, це було б неможливо.
Спалений комплекс ТОР за 25 мільйонів доларів та залишки іншої новітньої російської техніки говорять про те, що значення Зміїного добре розумів і ворог.
Він знає за наші розрахунки ПЗРК. Самі наші сили не дають ворожій авіації залітати ближче до берегів, скажімо так, Одеси. Відповідно, і ми маємо таку буферну зону безпеки, що нам дає свій час в подальшому реагувати на всі їхні наступи.
Тобто тут є засоби, які можуть протидіяти їхній авіації.
Саме так.
Той, хто контролює ці 20 гектарів каменю і руїн, володіє усією західною частиною Чорного моря.
Насправді росіяни дуже, дуже сильно укріпили острів Зміїний. Тут нараховується більше п'яти засобів потужних ППО. Це такі, як ви бачите, що залишилось від «Панцир С-1», також установка ППО ТОР. Також потужно було укріплено капоніри, бліндажі з ЗУшками і засобами мінометними батареями.
Росіяни в 22-му році намагалися тут установку «Град» свою розмістити, щоб обстрілювати узбережжя. Установку втопили, ракети подарували нам.
Захоплення Зміїного було пріоритетом Кремля. Саме тому в перші хвилини повномасштабної агресії і підігнали росіяни під острів аж цілий флагман Чорноморського флоту. Тут стояв крейсер «Москва». Був він посланий фактично з цього місця, он з цієї будівлі, від неї мало що залишилось. Кожен з українських військових, які вперше прибувають на острів, першим ділом йде саме сюди, бо всі вони вважають, що тут місце сили. Цей спецпризначенець-прикордонник воював на всіх гарячих напрямках сухопутного фронту. Давно просився на Зміїний, але потрапив сюди лише зараз.
Завдяки руському військовому кораблю, який от з цієї локації пішов на <laughs> трапилася така нагода. Тут емоції навіть зашкалюють, он, мурашки по всьому тілу.
У пі***ів є флот. У нас є мужні хлопці і дівчата, які на невеликих резинових човнах за 2 роки повернули це море в терени України.
Бойові задачі на Зміїному і на морських платформах, крім українців, виконують іноземні бійці в складі ГУР. Зараз на острові підрозділ, в якому служать громадяни Колумбії.
Наразі ми проходимо службу в спеціальному підрозділі ГУР. Ми базуємось на острові, але іноді нас переміщують в інші сектори по всій Україні.
Вони захищають Україну майже 2 роки.
З кожним днем війна, яку ми ведемо проти Росії, стає більш технологічною війною. Допомагати вам нелегко, тому що війна в нашій країні – це зовсім інша війна.
El enemigo Російський ворог вимагає серйозного ставлення, в нього є новітні технології, але він не усвідомлює, що ми маємо міжнародну підтримку.
З тією підготовкою, яку ми отримали для того, щоб захищати Україну, ми виграємо цю війну.
Для того, щоб виграти битву за Чорне море, треба остаточно витіснити окупантів із його західної частини. Доставку штурмових груп до морських платформ забезпечують прикордонники спецпідрозділу «Дозор».
Простіше ніяк не сталося. Складніше починається, тому що противник, який воює проти нас, він теж на місці не стоїть. Развитие технологий как бы беспилотных летательных аппаратов, боевые дроны, оснащенные ракетами.
Так, 11 вересня на українських спецпризначенців під час штурму платформи «Петро Годованець» заходить російський літак Су-30СМ. Через кілька хвилин влучний постріл переносного зенітного комплексу відправить ворожу сушку на дно Чорного моря. Але в крилатому арсеналі окупантів, на жаль, ще чимало засобів вбивства українців. В один день по Зміїному російські стратегічні бомбардувальники випустили 4 ракети Х-22. В кожній майже тона вибухівки. Це залишки ракети Х-22, і я не здивуюсь, якщо це одна з тих самих ракет, які ми передали Росії згідно з Будапештським меморандумом. Отак нам прилітають назад наші історичні помилки. Залишитися живим і неушкодженим після такого прильоту – це вищий пілотаж оборонного мистецтва.
Каміння, ось один, ось другий, я не знаю, скільки він тонн важить, цей камінь просто порозліталося. Відповідно, сама енергія ракети пішла по площині, немає воронки в землі і, відповідно, це ще набагато страшніше, оскільки не тільки осколки в ракеті несуть небезпеку для бійців, а ще й каміння.
Під час підводного обслідування шельфу поруч з островом дайвери спецпідрозділу «Дозор» знаходять елемент, схожий на хвостову частину російської авіабомби ФАБ-1500 з керованим модулем. Такі бомби росіяни скидають на Зміїний, не заходячи в зону ураження української ППО.
Весь острів дуже вибухонебезпечний. Наші інженери, хлопці, працюють постійно над тим, щоб зробити його максимально безпечним.
Нагородження героїв оборони Зміїного та штурму Петра Годованця командир спецпідрозділу «Дозор» проводить в польових умовах, максимально оперативно, без попереджень, за лічені хвилини, щоб ворог не встиг відреагувати і раптом не прилетіло знов.
Тим, що ви робите. Для мене велика честь бути вашим. Романе, пишаюсь вашою службою. Дякую за службу. Так тримати з вашою службою. Честь маю з вами. Військове звання капітан першого рангу. Гринченко Дмитро.
Дякую за службу.
Для одного зі спецпризначенців було справжнім сюрпризом, що саме на Зміїному він отримав чергове офіцерське звання.
Дякую за службу. Так тримати, не зупиняти. Пишаюсь вами, хлопці.
Що ти відчував?
Ступор, бо я не очікував такого сюрпризу. Отримати чергове військове звання на форпості української держави сьогодні – це велика честь для мене. Отримати не в кабінеті, а саме на передовій.
Коли спецпризначенці повертаються зі Зміїного та заходять в гирло Дунаю, вони завжди вмикають гімн України.
Давай.
І коли чуєш, як над дунайськими хвилями лунають слова про душу і тіло, точно розумієш, що цих хлопців на маленьких човнах не переможе жоден російський корабель. Андрій Цаплієнко, Андрій Поліщук, Ілля Шинкаренко, Зміїний, ТСН Тиждень, 1+1.